Радий вас вітати на каналі «ТініЛегенд». Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну постать Морріган. Походження і значення імені. Ім'я Морріган у давньоірландській мові часто перекладають як «Велика королева» або «Примарна, привидна королева». Іноді її називають Морію, а також пов'язують із поняттями війни, смерті і долі. Вона є частиною ірландського пантеону богів Туата, Де Данан, образ і роль у міфології. Морріган – богиня війни, смерті, пророцтва і долі. Її часто описують як триєдину богиню, що об'єднує три аспекти: Бадб – богиня битви, що асоціюється з вороном, криком війни і хаосом бою. Маха – богиня влади, родючості і воєнної сили. Немайн – уособлення паніки й безумства, яке охоплює воїнів у бою. У деяких переказах до неї входить і Анант. Таким чином, Морріган часто зображається як багатолика, змінна і жахаюча постать, атрибути та символіка. Основний символ – ворон або крук. Вони з'являються на полі битви, клюють тіла полеглих воїнів і символізують владу Морріган над смертю. Також її пов'язують з вовками. Може постати у вигляді гарної жінки-спокусниці, старої відьми, ворона, що кружляє над полем бою. Ця мінливість образу підкреслює її владу над життям і смертю. Участь у битвах. Морріган з'являється у численних ірландських сагах, особливо у книзі захоплень Ірландії і Ульстерському циклі. Вона передрікає смерть героїв, зокрема Кухуліна. Морріган намагалась його спокусити і допомогти, але після відмови стала його ворогом і пророчицею його загибелі. У битві при Махтуїред вона закликає богів до перемоги і після бою провіщає криваве майбутнє. Аспекти і функції. Богиня війни керує хаосом і результатами битв. Богиня смерті з'являється як вісниця смерті, передбачаючи долю воїнів. Пророчиця, її пісні та пророцтва завжди пов'язані з кров'ю і загибеллю. Богиня родючості та землі, у деяких переказах вона має й аспект родючості, пов'язаний з Махою. Морріган – амбівалентна фігура. З одного боку руйнування і смерть, з іншого – оновлення і продовження життя. Вона уособлює дику, неконтрольовану силу природи та невідворотність долі. Пізніші впливи. Морріган справила великий вплив на уявлення про жінку-воїтельку, відьму та темну богиню у кельтській і ширшій європейській традиції. Її образ активно використовується в літературі, музиці, сучасному неоязичництві та культурі фентезі.
У сучасних інтерпретаціях Морріган часто виступає як темна богиня війни, покровителька чаклунів, магії та пророцтв. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТіНІ Легенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!